Вітаю вас, друзі, на каналі. Буквально сьогодні на 2 годинки вибіг в ліс покопати, бо вже запустив роботу повністю, то вже тепер буду шукати якийсь компроміс з роботою, з сім'єю і з самим собою. Вже менше часу буду давати копові, бо бачу, що присів конкретно. От, друзі, сьогодні поставив 6 квадратів плитки до обіду. В принципі, я всю роботу тепер буду показувати на каналі Натуральний камінь. Моє основне заняття, те, з чого я їм хліб насушний і ковбасу з сиром. От, друзі, кому цікаво, я в описанні під відео скину посилання на мій основний канал, де дійсно роблю унікальні речі. І отож, друзі, я тепер буду до обіду працювати, після обіду десь щось копати. І, в принципі, вже як потепліє, як почну ходити по об'єктах, то буду якось суміщати. Коротше, металошукач буде завжди зі мною. Однозначно, це вже вирішено. От, забіг я недалеко, де я знайшов першу бомбу. І після 50 пробок, бо тут бухають конкретно, я знайшов 61-го року двадцяточку. Я й не думав, що я якусь монетку тут знайду. Ну от, друзі, якщо за годину я знайду 3 монетки, то відео вийде в ефір. Ні, то не було мене сьогодні на каналі. До зв'язку, друзі! А серденько тьохнуло, мої брати мої. Дивіться. То воно так заблистіло, це воно схоже на колечко. І схоже на срібне. Але я проби не бачу. Хіба десь в глині. Ну і щось воно дуже тоненьке. Що таке, не знаю, чи це частина чогось. Щось паяне. Блін, шкода. А заблистіло, та й заслужив я вже після скількох днів походів за двома-трьома монетками. Заслужив я вже на щось хорошеньке, друзі. Так думаю. А може і срібло. Може біле золото. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. І є, друзі, монеточка. Це у нас одна копієчка 63-го року. Буде дуже в хорошому стані. Ну, ліс, як завжди. На все в таких органічних нашаруваннях. Ну, я її відмию. Воно так кволенько пікало. Так просилась, візьміть мене, візьміть мені тут так самотньо. Ходи, подружка, в мене є ціла коробочка твоїх сестер.
От. Добре, друзі, ну, все вказує на те, що це відео все-таки побачить свого глядача. І я дуже радий. Маю ще одну нагоду поспілкуватися зі своїми друзями. Скажімо так, заочними друзями. Вже в мене багато, багато таких людей, які постійно, от вінницькі камради, передаю привіт. Славік Пристай, ну він, ми так не дуже спілкуємося, але він прикольний пацан. Передаю привіт, Славік. Так, зараз не можу всіх згадати. Ага, Рибалка і поиск старини. Теж прикольний канал. Добре, друзі. Залишайтесь на зв'язку. Треба буде створити спеціальне відео, бо я отак з опалу не можу згадати всіх людей, з якими мені приємно поговорити в інтернеті. От якраз зараз на розум не спадає саме та людина. Саме та людина, фактично, я тільки з ним, одним з камарадів говорю по скайпу. От просто виробив мені. Ти знаєш, що це про тебе, тому привіт великий тобі. Так, друзі, є знахідка, це у мене ручка. Мідна, але ручка від ложки. Думаю, від ложки або... Ну, від чогось від ложки. Думав срібна, а то посрібнена, вона мідна. Какая боль, какая боль. Аргентина, Ямайка 5-0. Я вже думав, що це. Бо я напрацював, друзі, скільки я нарив пробок. Дивіться, як йшла стежка, так я пробки рив. Не знаю, чи видно. А? Просто кожен метр. Кожен метр, друзі, я по пробці виривав. Я вже, в принципі, напрацював знахідку. Ну, маємо те, що маємо. Добре, друзі, зараз буде срібне позолочене. Отак. Так, друзі, на сьогодні вже мій коп закінчений. Позвонили мені з дому, що треба їхати терміново додому, там таке. Коротше, сімейне. От. Накопався як дракон, але то вартувало, то задоволення, що отримав, воно того вартувало. От, друзі, попав я на якусь щось свого роду, як свалку обрізків, обломків металу. Щось я вже відніс до машини, а от щось от тут є. Ну, Якийсь кусок ресори, якісь, бляха, якісь там штуки, якісь рейки. В рюкзаку якісь два куски є ще. Ну, от, до машини відніс. Ну, кілограмів 20 в гріб. То бензин однозначно відбив, бо я 2 кілометри від хати від'їхав. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Поставте лайки, щоб підтримайте молодий канал. Особливо прошу камерадів, які вже досвідчені, які знані, які відомі. Отож, підтримайте молодого, немолодого копаря. Добре, друзі, хай вам щастить.